Друзі, всім привіт, з вами завжди Василь та мої бучанські будні. Зараз після роботи заїхали скупатися, начебто прохолодно, але гляньте, скільки машин в Ірпіні на пляжі, на пляжі. Реально там пройти ніде. Думали, що вже не сезон, в принципі, не, не так, в принципі, воно якось під вечір жарко. Сьогодні у нас короткий день, е, субота. Що хочу сказати, багато хто знає, що сталося, яка трагедія, нещастя в моєму місті, в Костянтинівці. Це просто капець. Співчуваю всім сім'ям, друзям, родичам загибших. Ракета прилетіла прямо в екомаркет, прямо це як його, прямо в нову почту. Тобто всі люди, там персонал, ну там багато, вже кажуть, що нарахували вісімнадцять людей погибших. Але, в принципі, всі, хто там був з персоналу, їх просто навіть не, не знайшли. Вони згоріли, просто там розірвали їх, згоріли та й все. Це, це просто страшно. Це, до речі, та нова почта, з яку я постійно відправляю свої всі посилки, свою ковбасу. Тобто я там постійно все відправляв, так би був би вдома, можливо, цей момент, момент якраз був би на новій пошті і хана. Але що реально діло в тому, що цього дня, цього дня мама дзвонить, каже, зараз їду з батьком в місто, відправлю тобі посилку, там щось картопля, щось таке, тобто, і відправлю сестрі також на Дніпро. То вони якраз відправили посилку, сходили ще в цей екомаркет, скупилися, і щойно тільки від'їхали відтуди, я не знаю, як Бог відвів. І туди був прильот, це як його, і, ну, капець, ну, в принципі, по всіх новинах всі бачили, зараз дуже гучно там, то, ну, це, це початок, будуть розбивати просто всі села, все то, то ось так, якась та, блін, картопля та цибулина галіма чуть, ну, не забрала життя, реально, це ж зараз просто там нереально знаходитись, це капець. Тому зараз йдемо, шукаємо нову пошту, тому що це не та нова пошта, що біля мене знаходиться, у мене прям там двісті метрів від квартири, там то, що там до, щось до десяти кілограмів посилка, там мама каже, ну, важче. Зараз подивимося, що мені там поклали, що там з продуктів. В принципі, я казав, тушонки я не їм, не кладіть, там макаронів такого не їм, просто там пару карташин, цибулин і все, в принципі, мені. Там мені, в принципі, взагалі нічого не треба. Якщо тільки я би заранше знав би, що будуть відправляти, то замовив би у чоловіка там на селі кроликів, тому що у нас зараз кролики сто сорок гривень за кілограм, чоловік продає домашні, чисто годовані одним ячменем, без, без, ну, без комбікорму. А тут годований комбікормом і двісті двадцять — двісті п'ятдесят за кіло. То, в принципі, якщо замовити три штуки, то навіть та доставка вже окупається. Але ж, я кажу, тепер вже туди немає сенсу те місто їхати, це взагалі там велике скопчення було людей, це понятно, що нова почта, всі відправляють, тому так, зараз їдемо, шукаємо нову почту та покажемо, що у вас, чи точніше, що в мене там є. Тому поїхали. Ірпінь.
Коротше, біля мене є нові почти, але мама коли відправляла, сказали, що вони, типа, ну, такі, таку вагу не беруть. І тому відправили на грузову нову почту, то я так подумав, що мені десь більше кілометра треба йти. А якщо вага нормальна, то в принципі краще зараз Діма мене підвіз додому, я зараз на своїй поїду. Заберу. тридцять. Не знаю, що там вони наклали такого. Чи мішок картоплі, чи... Не знаю, реально не знаю, але зараз поїдемо заберемо. Машина стоїть на сонці, жара. Фу, жарко, жарко, жарко. Але тільки що поїхали на цей, на ставок, скупалися після роботи. То вода така холодна, капець, реально. Наче вона якась на вулиці пари, але вода холодна. Ще думаю, що можливо, що це просто глюча програма нової почти. Ну, тобто, як глюча? Е, посилку вони прийняли, вони в комп'ютері створили, що посилка є. Але, але ну, далі ну, вже програма працює, там, наприклад, там дванадцять вийде туди, там час дня туди вийде. Можливо, просто ця програма працює, а посилка там і лишилась в момент прильоту, тому що це буквально за годину було до того, мама відправила. Я не знаю, чи цей, чи встигли вони вивезти, чи ні. Ну, то таке, то фігня, ті посилки, ті гроші, то чепуха людей, скільки, ви уявіть, просто два десятка, плюс зараз три десятка ще в лікарню, кажуть, плюс ще е, безвісті пропавших дуже багато людей дають оголошення, шукають. Ну, в принципі, всі, хто були всередині в екомаркеті, їх просто, е, ну, кістки там, я не знаю, то погоріли, температура, яка була. Тому так, жах, жах, що твориться, не знаємо, коли це все скінчиться. Це просто капець, ладно, будемо. До речі, біля мене тут кафешечки, так все прямо під під'їздом, прикольно. Будемо їхати зараз. До речі, цей е, підписники знають навіть в дорозі. Тобто, як їду, буває, що сигналять, махають навіть у дорозі, уявіть, прикольно. Хе. Тому, якщо що, махайте або, або що, або сигнальте. Тому так, все, їдемо. Я в шоці, коротше, реально воно дійшла. Це останні, мабуть, посилки, які відправлялися, якраз був рейс. Це капець. Ось такий ящик тяжкий зараз був. Ну тут, в принципі, картопля, цибуля, начебто щось таке. Але будемо зараз наблюдати. Вже включимось вдома, я скажу. Навіть, знаєте, після тих новин, блін, і Це капець, коротше. Так, друзі, ну що, в принципі, вже я трохи посилочку розібрав. Чому одразу розібрав без відео? Тому що немає сенсу діставати одні ті самі речі. Зараз просто буду показувати, е, чого у нас було багато. В принципі, просто лишив по одному, так сказати, е- е- екземпляру. Тому що немає сенсу показувати дуже багато одного того самого. Так, дивіться, першим ділом, першим ділом ось багато таких о, було накладено під самий верх е, таких сиропів. Це, типу, можна так їсти, можна в чай. Це військові гостили маму, мама мені також передала ось такі сиропчики. Ну, дуже багато було, такі два види, я просто не хотів показувати. Далі, що одразу, що одразу зрозуміло, що посилка з дому, це динька. Динька реально пахуча, це капець. Коли береш, береш на базарі, в неї запаху немає. А цю я тільки-тільки розкрив коробок, почав розрізати, то одразу запах на всю квартиру домашньої диньки. До речі, зараз беру з собою і зараз у нас вже ранок, їду на роботу, то беру з собою зараз хлопців пригостимо динькою домашньою. Також чай ось такий о, я люблю міцний, розсипний, чорний. Далі, далі люблю варити суп з ось такою вермишелью. Це мама поклала, мені каже, будеш варити суп. Також багатенько банок було ось таких о квасолі. Е, я вже прибрав, все склав по поличкам. Це квасолю також люблю, квасоляний суп матуся мені вдома варила. Ось так вона з підвалу дістала. Банки трохи, бачите, підржавіли, тому що сирість в підвалі. Але нічого, то на якість не впливає. То дістала, буду варити також суп квасоляний. Потім гречка на обід. Потім цукор до кави, до чаю. І рис також на плов. А ось ще один сиропчик загубився. І ось цибулька домашня вже брав. Вчора е, купував, ну, точніше маринував скумбрію, робив. Знов таки по своєму рецепту, теж додавав домашню ось таку цибульку класну. Також трохи картоплі мама накидала. Е, це така картопля, знаєте, ну не то, щоб на борщ, на суп, а щоб реально зварити в мундірах ціляком. Вона буде смачніша домашня, ніж та, що я купував. І також домашній часничок. В принципі, додаю всюди. Часник я люблю, цибулю, часник я дуже люблю. Тому ось такий часничок з борщиком, якраз борщиця наварив, то буде з борщиком. Ну, ось так от, в принципі, цибулька, е, картопля, часничок. І все таке необхідне. Знаєте, потроху-потроху, я і казав, не накладую нічого такого мені. Е, тому що, в принципі, я нічого не їм, ні ті тушонки, ні ті паштети, я таке все не їм. Тому зараз поки приберемо, вечором вже розкладемо також по поличках уже це, що є. Ну, а диньку беремо з собою на цей, на роботу. Зараз в обід пообідаємо диньки. Тому так працюємо. Друзі, реально знімати немає часу. Це, мабуть, останнє відео, що буде. Того, що більше готовка вже знімав, робота знімав, а так, в принципі, нічим більше часу немає. Прийшов, помився, поїв, постирався, сварив тормозок на завтра і все, і знову таки спать. Тому такі справи дуже ще раз е, Дуже шкода людей. Це капець, реально, це дуже-дуже така страшна сталася трагедія, екомаркет, Костянтинівка. І я ж кажу, я, в принципі, на- це було ось так екомаркет, а в екомаркеті прям була нова почта. То це страшно. Я на той новій пошті постійно відправляв також посилки і получав, і відправляв вам всім. То ось мама якраз за годину, кажу, за годину. Тобто вона приїхала в десять, здала посилку, пів одинадцятої посилки в нас виїжджають, пів одинадцятої посилка виїхала, і в одинадцять був приліт. Дуже серйозний, там кажуть, щось, ну, до двох десятків вже людей погибло, по, ну, погибло. Плюс багато дуже поранених ще по лікарнях по всій області, ну, по всім областям порозпихували людей. Тому дуже-дуже всі скорблять. Тримайтеся, чим можемо, тим поможемо. Відкриті у нас монобанки. Люди зараз скидають, там за день щось близько мільйона наше місто скинуло. Е, Ну, не, не, не прям що місто, багато людей роз'їхались, але всі, хто знає це місто, знає це людей, то всі скидалися, ну, щоб допомогти якось рідним, хоча б фінансово. Вже ніяк не допоможеш, хоча б фінансово. Тому так. Все, з вами був завжди Василь, мої бучанські будні. Тому